Ось перший кущик. Це гортензія Polar Bear. І тут доволі просто, тому що я вже її восени сформувала. Я залишила, бачите, 5 таких доволі сильних пагонів. І коли обрізала, отут повтикала, кажуть, що таким чином можуть укоренитись череночки. Ну, побачимо. Дивіться, дівчатка, коли ви питаєте, що таке дві бруньки, це означає, от гілка, на ній оці міжвузлики такі. От бачите, із цього кожного міжвузлика підуть брунічки. І уявіть, коли на цій гілці буде брунька, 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 брунька. І тут на кожній може бути не одна, а дві чи три. Це буде дуже-дуже багато. Дивіться, яка гілка здоровезна. І отут скрізь, скрізь, скрізь по дві-три бруньки піде. Тобто для того, щоб кущ був пишний, з пишним цвітінням, з такими міцними гарними пагонами, його треба обрізати якомога нижче. Я зараз обріжу на дві бруньки. Один і два. І тут я буду зрізати. Бачите, це доволі низько. Зате це Polar Bear. Суцвіття великі, пишні шапки, дуже гарно квітне. І Оля, яка просила мене гілочки, ці поїдуть до вас. І ось що вийшло після обрізки. Поїхали далі. Ось із цікавого. Ця гортензія також Little Lime, яку я зробила штамбом. Я про неї розповідала, що перший рік, коли я її посадила, напевно, вони були дворічки, маленькі зовсім, що тут не було камінчиків, була трава, чоловік косив і скосив її під корінь. І там залишився один міжвузлик, з яких пішло три гілочки. Я показувала фото, вона дуже класно тоді цвіла, вони були великі, міцні гілки і великі міцні суцвіття. В тому минулому році я оставила цю одну гілочку, і з неї, от, бачите, наросли три. Тепер з кожного цього міжвузлика буде дві чи три гілочки. І якщо так все залишити, їх буде багато-багато. Я так не хочу, я хочу формувати далі такий пишний-пишний штамбик, тому я отак буду обрізати. Бачите? Може так, ну трошки так я боюсь, це зовсім мало. Хоча, якщо кожна дасть хоча б по два, це буде 6. Не знаю. Зараз я подумаю, ну, напевно, так. Боюсь, я на одну отак обріжу. Бачите? Це доволі просто і мені подобається. Ну, от і все. Вийшло так. Будемо спостерігати.
Із цікавого, є в мене отакий кущик, як виявилось, це Polar Bear. Я не замовляла цю гортензію. Я на цю свою алейку хотіла низькорослі літерлайми і туйки. Але виросло, що виросло. І тепер, дивіться, я побачила оцей шикарніший пагін, це точно метр він. І я оце зараз все абсолютно прибираю і залишаю одну гілку, і буде в мене тут штамп і ведмеже дерево. Будемо слідкувати. Ну ось <laughs> результат. Такий міцний був. Обрізається так доволі важкувато. Ось звідси підуть ростки. Все, будемо чекати, наблюдати, що в мене вийде. Ну, блін, це цікаво. Це мій Polar Bear.